Вітаю! Я Алла Точі. Сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Литовезьку громаду.
Литовезька громада знаходиться у Володимирському районі Волинської області. Адміністративний центр – село Литовеж. До складу громади входять шість сіл – Біличі, Заболотці, Заставне, Кречів, Литовеж та Мовники.
Про страусину ферму, народний колектив та стародавні церкви нам розкажуть місцеві мешканці.
Експозиція включає історію села Литовеж від кам'яної доби до сьогодення. Оце все так зображено, закінчується експозицією вже сучасної війни «Ганьба і смерть оркам». Це волонтери нам таке привозять. Mm-hmm. Перша згадка про Литовеж сягає тисяча дев'яносто сьомого року. Друга, там, але він зразу називався Всеволож. Друга згадка у тисяча двісті вісімдесят сьомому році також Всеволож. В п'ятнадцятому столітті вже називається Литовеж як Литовеж. Проте, чому така назва, є багато спірних питань. Ось тут у нас є такий дослідник старовини, це Цинкаловський, він співпрацював з нашим Леоном Пучковським. Цинкаловський дуже освічений і, як то кажуть, з багажем знань за плечима. Леон Пучковський три класи освіти. Три класи. І настільки він зумів показати про село все, що ми побачили, що нам треба продовжувати цю справу. В п'ятнадцятому столітті появилася згадка Литовеж. Чому ж вона появилася? Є різні версії, чи то Литовська вежа, чи то літня вежа, але зазначено, що у тисяча чотириста сороковому — тисяча чотириста п'ятдесят другому році в Луцьку мав свою таку столицю, от, чи столицею був Луцьк для е, князя великого Льва Свидригайла. І оцей Лев Свидригайло потім подарував е, Литовеж. От, е, Литовеж тоді вже став, був містом, зазначено, що це місто, дав йому магдебурзьке право. Велику цінність являє оцей горшечок. От, це ранній залізний вік, то примітивний такий, але це друге століття до нашої ери. І ось ці такі горшки-близнюки. Це все предмети розкопок. Якщо ви будете побуваєте на Бузі, то там є піч така, яка в обриві обвалі Бугу, є піч, яка, в якій випалювали різні глиняні речі. Нідерланди нам надали фінансову допомогу сто сорок вісім тисяч, і ото ми створили ці дві кімнати. Вони були такі, тут була бібліотека, зараз ми створили. Тут вишивка, значить вишивку вже є куди, то нам люди дають. Ось дуже цікаві вишивки ось тут, і робочі сорочки, і дев'ятсот двадцять третій, подивіться, звернуть Це тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Велику цінність така сорочка представляє.
Угу.
Дивіться, як тут рукави оброблені, як пазуха, це все вручну. І далі в нас світлиця. Чільне місце тут верстат займає, як ви бачите. І на цьому верстаті робили отакі рядна. Рядна називалися. Оце рядно, у нас кажуть рядно на це.
Угу.
І от старенькі на підлозі.
Угу.
А це бомбетель.
Угу.
Це е, такий диван, який з секретом. Ось там можна було заховати щось і так далі.
Угу.
Ну і, звичайно, як же без печі. Піч, обов'язково тут наш майстер її побудував. Це справжня побудована піч, отака трошки мазанка. Не було світла, то була така лямпа, вона називалася на газ, на керосин, а газ.
Угу. Угу.
І оце ліхтарня. Це ліхтарня застосовувалася у хлівах, тому що тварини, там корови там, чи, чи свині мали здатність народжувати вночі, і от, щоб не спалити хлів, така ліхтарня застосовувалася.
Угу.
Згідно легенди, він відмежовує якраз територію Мовникова і Литовежа. Так як пише Леон Пучковський, як вони досліджували, то там є напис, що похованню Тимофія Мельника. Але це не Мельника, а це дочки Тимофія Мельник, Мельника. І Мельника, Мевника, Мовника – це внаслідок етимологічних змін. От таке відбулося, що Мовників, стало село Мовників, наступне село нашої громади.
Угу.
Наша церква Святоведенська, вона була Московського патріархату до вісімнадцятого року. І наша церква вже почала діяти тисяча шістсот десятого року. То вже буде чотириста п'ятнадцять років.
Як вона от зберіглася? Як громада ось...
З покоління в покоління люди щось підтримують. Вона була, була обшита пластиком, зовнішньої роботи, тоді обшили її деревом. Введенська церква, бо ікона Божої Матері, вона була, йшла пішим ходом з Почаєва. В нас було три церкви, бо Литовеж мав магдебурзьке право. Ото наше старе пані, пані Кадило, можу вам продемонструвати. От я, то зараз в нас світло, а колись були, були свічки, і треба було його, його опустити.
Так.
Ото брали отакого і його опускали.
Угу.
Бачите, там стоїть, люди були ро-, ро-, розумні колись, контрогруз поставили, і ми її як витягуємо наверх, то він, він йде наверх, то воно, воно те перше кадило, яке воно, воно тут, і воно тут і, і, і лишилося.
Збереглося і є, так.
То така була Євангелія, от сюди, так.
Осколок, да?
тисяча сімсот вісімдесятий, так?
Так. Тут скільки років? Ну, багато.
Угу.
Колись служилося все, все на, на старослов'янській мові. Не, не на російській, а старослов'янській, то, бо то наша старослов'янська українська мова.
Угу.
А от я сам колись навчився чи, чи читати апостола, вон можу вам прочитати. «Шедшу же ему из горы вслед его, и як на народы мнози, и се про, прокляжен пришед, кланяюся ему, глаголя: Господи, мне хотеше, може мя очистити». Ну, тяжко пе- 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 переводити, ано, але чи, чи читати.
Угу. Але таке міцна, міцна такий папір.
Ну, розумієте, теперішні Євангелії, теперішні Євангелії, вони отакі о.
Угу. Маленький. Угу.
А її треба було тримати в руках, то, то я так думаю, що вона, вона ж і, і важить.
То ікона написана тут. Не, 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 не знати, в якому році, що нема.
Отой, отой при, ото при, пристіл, то він, він але зараз це.
Але кажуть, що, ну, що вона най, найдревніша в нашій церкві.
Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Як він називається і скільки вам років? Вашому колективу?
Наш колектив створений дуже давно ще. Спочатку були хорланки, різні так колективи, а в шістдесят п'ятому році ми вже стали одним фольклорним колективом «Калина». Вже ми шістдесят років співаємо. Ну, де ми тільки не були. Ми були і в Берестечку на козацьких могилах, На День міста в Володимирі, то було в тисяча дев'ятсот вісімдесятому якомусь там році, були на десять років Шахтареві у Волинському виступали, були і в Кречеті, ну, де ми тільки не були, відкривали ми з, е, той музей коло замку Люберця в Луцьку, були на родинному дереві в Луцьку, виступали. Ну, ні одне дійство не обійшлося в районі чи за межами навіть району без калини. В своєму селі то так, як, як має бути. Ще ми мали честь представити в дві тисячі першому році свій фольклорний колектив з обрядою «Колодка» у місті Києві, Палаці Україна.
Угу.
Захищали ми Волинську область нашу, так. І колядували, і щедрували, і просили нас, і обжинки показували, і толоку, і біління полотна, і розплітання коси, навіть і пів самого весілля.
Ну, тобто ви так збираєте, як фольклорний колектив, збираєте всі традиції, всі обрядові і, і так оз...
Підтримуємо колишні ті.
підтримуєте. А скажіть, будь ласка, чи є кому передавати, чи є, є молодь?
Є, є кому передавати. В нас такий тепер гарний колектив молодших жіночок, ну таких на п'ятнадцять років, на двадцять. Є кому передати. Душа радується, як вони співають.
Хочу розпитати ще про ваші костюми. Бачу гарні, бачу така от вишиванка у вас вся.
Надю, де ти є?
За, за, вишиті всі повністю рукава. Розкажіть про них.
Розказуй, Надю, ти.
Костюми наші дуже давні, <clears throat> вже дирки робляться на плечах.
Ага.
Більше як сто років мають. Ще наших бабунів. Нам вже по сімдесят, мені п'ять, Григорію вісімдесят, тім, тій вже сімдесят доходить. Тій крайній вже вісімдесят відскували теж, а тим сорочкам, певно, по сто п'ятдесят вже років. Але ми їх бережемо, бо шануємо, бо знаємо, що то наша реліквія, наш оберіг, і мусимо, де й молодші перешивають навіть з тих узорів, додають щось, але <clears throat> гордимося тим, що ми зуміли зберегти і ф-, і фартушки, і, і оті камізельки, ми кажемо в селі камізельки, от, і, і саме головне, оті вишивки, блуз.
Угу. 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 Камізельки, так. Угу. А у вас такі всі однакові е, буси. Розкажіть за них.
Ну, так ми собі рішили, що буси тепер дорогі, ми заказали за клуба наша. І всім, щоб вдома не забувати, ми ж не привикли ходити в куралях. <laughs> Ми не, не якісь там шляхтичі, ми прості селяни, роботящі. От, і а прикрасу мусимо мати на шиї, а як же, а як же? Ну, вони дерев'яні, але хороші.
Чи вдається вам волонтерити? Чи, чи слухають вас люди і допомагають?
Виступаємо на кожних заходах, які проводить громада, от, збирають кошти, ми беремо участь активно там, от, підтримуємо і, і самі донатимо, і, і в церкві, якщо збір якийсь є, Для солдатів з нашого села і для, для всіх даємо пожертву. І підтримуємо молодь, говоримо, що то треба, що то е, наш обов'язок, бо завдяки тим хлопцям, що на фронті, ми маємо змогу і співати, і працювати, і спокійно спати навіть. Кого не питай, і, і політики, і все, ніхто нас не може потішити. А мусимо виживати, мусимо самі себе тішити, мусимо робити якісь невеличкі свята в житті, якусь підтримку тим вдовам, тим діточкам, що сталися сиротами в селі. Підтримуємо їх, гостинці якісь, подаруночки якісь завжди. Оля, Оля Миколаївна наша, вона завжди, бо її внучка осталася сиротою без тата. От, і зараз в Луцьку проживає, але приїжджає до бабусі. От, і навіть сама бере участь з нами, виступає Юлічка наша. Хай Оля скаже, яка вона в неї чемна.
Картини малює.
І як вона виглядає того тата, як вона каже, Оля Миколаївна.
Картини малює. Як тільки сталася така трагедія в нашій сім'ї, і всі ж пов'язали чорні хустинки, правда, то вона каже: бабуся, зніми чорну хустину, бо мій тато ангел, а ангели білі.
Розвивалася рожа, а на рожі співав соловей. Називав я тебе дорогою, сизокрила голубко моя.
Музей в нашому селі відкриває сама собі, ініціатором є Олена Хахула. Сама спонсорує, сама збирає, долучає старі речі і побуту, і вжитку, і одяг, і рушники, і килими, і все, і все. Але це є її особиста ініціатива. Село зносить, помагає, жертвує, дарує, як хто, і розмальовують, підбілюють, підладують під старовину, стареньку цю хатку. І плануємо до кінця літа, як дасть Бог, все буде добре, буде в нас відкриття такого музею, етнографічної такої хати, нашого заставенського побуту.
Що це за унікальний храм, скільки йому років і що цікавого було в ньому знайдено?
Ми зараз знаходимося в церкві Хрестовоздвиженської церкви релігійної громади села Заболотці. Перше богослужіння в даному храмі розпочалося двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот шостого року. Цілий тиждень йшли богослужіння тут, намолювався сам храм.
Поки окремо не був призначений настоятель, де і до тої пори продовжується богослужіння. Храм не закривався ні в які періоди часу з цього періоду, з дев'ятсот шостого року, з двадцять сьомого вересня. Храм унікальний, це архітектурна споруда місцевого значення, пам'ятка архітектури місцевого значення. Ми знаходимося в храмі, самому більшому дерев'яному храмі на Волині.
Угу. Угу.
На Волині.
Дивимося, що такі великі.
Довжина храму двадцять дев'ять і сім метра, ширина, де ми знаходимося, в наві одинадцять і один метр.
Угу.
А це все, дивіться, і іконостас, і оці ви, що бачите, розписи на самому куполі церкви, це робила іконописна майстерня Почаївська, монахи робили. Оце до, в той період з дев'ятсотого по дев'ятсот шостий рік, ну, мабуть, дев'ятсот п'ятий, дев'ятсот шостий, коли вже під завершення йшло е, храму, е, будівництво під завершення храму, і тоді вже вони нанесли ось такі розписи.
Угу. Розкажіть, які у вас найстаріші такі ікони збереглися до цього і яку ще історію воно несе з собою, цей храм?
Ми от біля царських бачимо царські ворота, з лівої сторони ікона Божої Матері, Богородиці.
Так.
Значить, тисяча сімсот сімдесятий рік. Справа ікона Спасителя Ісуса Христа нашого, тисяча сімсот сімдесят другий. Отак приблизно сказали реставратори, коли ми її знайшли. А знайшли ми ці ікони, вони були закриті іншим полотном. Коли сюди приїхав Юрій Велінець, доктор історичних наук, і з ним приїхав реставратор, художник Артем Погрібний, він зараз в Харкові, він сам з Нововолинська. У двадцять третьому році він приїжджав сюди на свою, кажуть, батьківщину Нововолинськ, і він був у нас. І вони з Юрієм Волинцем побачили, знайшли якось, ну мають нюх вони до цього, розумієте?
Угу.
І вони кажуть, є під тим полотном ще ікони цікаві. Давайте ми їх знімемо з іконостасу і вскриємо. Ну давайте.
Угу.
І ми їх вскрили, і ми подивіться, що ми сьогодні маємо.
Угу.
Це які шедеври. От Пресвята Богородиця, Матір Божа, тисяча сімсот сімдесятий рік. Була накрита іншим полотном, я вам покажу його зверху, яким вона полотно було накрита. І ви по цьому полотні прямо ґрунтували і малювали іншу ікону, і воно все перейшло на оцей образ.
Угу.
То е, цей дуже довго працював Артем над нею, і ось що ми маємо.
Артем, да.
Так само Дивіться, Спаситель. Ця історія, подих вона мене, <laughs> кажуть, забрала в певний період часу, коли я знайшов цей прапор на горищі. Ось ми потім піднімемося, я вам покажу, в якому місці, де знаходився цей прапор. Прапор навіть має, бачите, він покрій має, не такий, як зараз. У нас зараз прапор отут в кінці прошивається, і древко одівається на нього, а тут воно прив'язується. Любий патріот міг в будь-який час, коли він бачив, що може якась бути біда, чи, чи можуть з тим прапором його пов'язати, чи забрати його, він міг легенько відв'язати з деревця і міг сховати його і так далі. На другому поверсі там підлоги не було, було положено чотири доски, а вліво-вправо тільки був підсафіт підбитий, туди зайти не можна було, бо там можна було і провалитися. Коли ми положили в двадцять третьому році, десь в листопаді місяці, ми положили цю підлогу, і вже майстри пішли, а я думаю, хоч трохи підмету. І я так тягну це павутиння, тягну і доходжу до останньої крокви. Дивлюсь, якийсь там згорток за кроквою заложений, запханий. Візьму його, кину до того всього, що я підмітаю. Я в руки. Матерія. А воно було змотане настільки твердо, настільки, наче тісно, що як те деревце воно було.
Угу.
І жовтим кольором доверху. Ну, під колір би, видно, мабуть, шикували чи планували дерева. Дерево жовтуватий більш колір має. І, і тут жовтий колір доверху. І я коли матерія, я думаю, що ж там таке за матерія. Я стаю розмотувати, от тоді мене подих і зупинився.
Зупинився.
Я розмотую, воно зложене було по цьому шві, розумієте. Я побачив ще інший колір, вже голубий колір. І тоді мене, кажуть, подих був зупинений.
Від, відновився, да, навіть.
А, да, пізніше і відновився вже. Я коли його розмотав, він вже двохметровий. Мені мого росту не вистачає, знаєте. Ось. І думаю, розмотую, думаю, цей, може, якась записка є. Або щось написане на прапорі. Я розмотав акуратно, немає нічого, ні записки, ні надпису.
Угу.
Я його назад от, зложив, змотав, як він був. І так собі думаю, де ж ти тут взявся тепер? Хто нам за тебе що скаже?
Розкаже. Угу. Розкажіть про вашу страусину таку ферму, міні-ферму, да? Скільки часу вже ви займаєтеся? Чому саме от вам забажалося страусами займатися?
Ну, це все перед війною, ще не знали, що такий час буде, як зараз тяжкий, що надумали. В місті в нас нема куди сходити.
Угу.
Не, ну, щось десь відпочинок, щоб яке, щоб було ді, ну, дітям цікаво. От діти не мають чим зайнятися, і дорослі діти, от щось цікаве.
Угу.
Ото, ну, дружина Так, подумали з дружиною, і син підключився, каже, ну а що, страуси?
Угу.
Близько в нас такого немає, а в, ну, в центрі десь України, там на, на заході, в Закарпатті є страуси, ну далеко.
Угу.
Але кого не спитаєш, ну гарна пташка, все чудово, цікаво, все. Ну і задумали так, щоб собі взяти,
Угу. То скільки вже у вас часу воно є?
в липні чотири роки буде.
А з скількох починали страусів?
дванадцять.
Вона відразу, да? Ви купляли?
Ну, ми малесенькі, ну, поїхали, дорослі, можна було б краще було б з дорослого починати, але дорослі то, бачите, як в зоопарку, вони полохливі, вони рук не знають, вони, до них можна спокійно зайти.
Угу.
Я от і практикую, що діток саджу, сам пробував сідати <laughs> на них.
Ага. Ага.
Цікаво. Ну, ну шкода, звісно, що ще вони ще не такі, щоб вже дорослі ще були, що вони трошки ще можуть, ну, мають підрости, що вагу набрати.
Угу.
І це
Дітки до вас приїжджають дуже часто, да?
дуже часто дітки, ну, просять, я просто говорю, бачите, мене тут, ну, ділянка взяла, взяли ділянку таку, вона топить, постійно вода стоїть. Я, я вже сюди три фури почти, почти піска привіз, що піднімаю, сюди землю, ну, кругом все піднімаю, на тій стороні теж.
Ага. Угу. Щоб підняти. Ага.
Це до війни так задумали, що дитячий контактний зоопарк мав бути.
Угу.
Що з тієї сторони будиночок ще от будую, там ще один має бути. А війна почалась, то, думаю, так, такі задумки почалися.
Угу.
Хочу побудувати реабілітаційний центр для військових.
Ага. Ясненько.
Ну, поки...
Щоб вони контактували з страусами, так, якби виходить.
Ну, і страуси, так, так.
Чи ви, чи ви ще хочете якихось звірят?
І мене, мене тут просто знайти їх тяжко зараз тут.
Ще є бажання?
Воно все, от, вон павич ходить, хлопчик, теж ще молоденький, ще, і це саме дівчинка.
Ага. Угу.
Шум тут постійно такий, собачки, дві,
А скільки у вас тут ділянок? Ви взяли шість ділянок по шість сотих, да?
шість, шість ділянок. По чотири сотки.
А у вас тут по чотири, да? Угу.
По чотири сотки шість ділянок.
Ясно.
Має два пальчика і один е, цей когть, ну, ногтик.
Угу. Так.
Що всі, всі бояться, що дзьо, ну, типу клюне, там це саме. Це по ноги, головне бояться ноги. Це в них одне
Найсильніше, да?
зброя і для, щоб втікти, і так, щоб захиститися.
Вже вони яйця несуть, вже маєте, да?
Так, о, я, я спеціально вже виніс, щоб показати, яка, яка краса.
Ага. А що ви робите з яйцями? Яка їхня дальше доля?
Ех. Їхня далі доля. Вони такі, я вам скажу, вони такі несмачні, вони такі недобрі. Це неправда, вони дуже смачні. Яєчка, це треба вміти приготувати.
Угу.
Це не кожен ще зможе таке приготувати. Що, це почалося від того, що я привіз страусят маленьких і купив одне маленьке яєчко.
Так.
Воно ж теж не може довго бути. Син говорить, тат, давай, каже, зжаримо. Кажу, все одно, ну, шкарлупка, що була. Там сказали, що як дістати. Ну, як, як два хлопці взяли, дирочку зробили, яєчко на сковородку. Ну, не це. Що то ми по кусочку з'їли, малий поїхав додому, а я сам тут а, цілу неділю то яєчко перевертав.
Угу.
З того самого. Ну, не, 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 неправильно зготували. Там інгредієнти повинні бути своє. Ну, там можна багато блюд з нього зробити і дуже смачні. І діло в тому, що ну, їх хранити це досить легко.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, про вашу громаду. Які проекти вам вдається вигравати, працювати? Ми розуміємо, що повномасштабне вторгнення, багато яких проєктів зупинилося, не діють. Можливо, щось вдається на сьогоднішній день все ж таки відновлювати і далі рухатися?
Плани у нас великі, проєктів в дійсності багато, щось вдається, щось не вдається. Ну, що можу сказати, що вдалося нам, ну і це горджуся тим проєктом, це дане приміщення діоцентру, в якому ми зараз знаходимося. Почали ми реалізацію даного проєкту в двадцять першому році. Після повномасштабного вторгнення ми припинили усі роботи, а потім відновили, і станом на зараз, ви бачите, наш дієцентр досить гарно виглядає, потужно, я рахую. Окрім того, за сприяння нашого жителя, народного депутата України Андрія Геруса, ми отримали благодійну допомогу у вигляді сонячних панелей, тобто сонячної станції потужністю двадцять кіловат. Минулого року ми її вже встановили і запустили, тобто з першого липня дана станція вже працює. Можу сказати безперечно, що це дуже хороша інвестиція, тому що якщо взяти е, минуле літо, якщо ми всі пам'ятаємо, скільки це було відключень, це були масовані атаки, ми працювали, незважаючи ні на що. Дана СЕС працює одинадцять місяців, ми просто бачимо результат. Ми являємося активним споживачем, тобто Литовезька сільська рада є активним споживачем, і ми бачимо, що це досить потужно економить наші кошти. Тобто, якщо б ми порахуємо цих одинадцять місяців, то ми вже зекономили сто двадцять тисяч гривень тільки того, що ми би спожили.
Угу.
Окрім того, що ми як активний споживач ще генеруємо і відпускаємо в мережу, це теж плюс.
Угу.
Станом на сьогодні ми отримали вже досить багато обладнання, це п'ять сонячних СЕС по п'ятдесят кіловат, вони вже знаходяться на складських приміщеннях нашої ради, щоб встановити їх на комунальних закладах нашої громади. Тобто це буде три заклади освіти, тобто три школи і плюс два садочка. Ми охопимо практично всі наші комунальні заклади освіти.
Тепер ви знаєте більше про Литовезьку громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!